Вы приехали на полигон 425-го окремого штурмового полку, спецпідрозділ «Скала». У вас у всех уже есть БЗВП, правильно? Да. Исходя из того, що у вас у всех уже есть БЗВП, ви всі вже можете виконувати бойове розпорядження.
У нас завжди дають направлення на те, щоб навчати людину. А на БЗВП, як більшість людей приїжджає, вони ні неправильно тримають зброю, половина не знає, як її розбирати, і це потім потрібно людину перевчати.
Бігом под навес, бігом! Бігом! Праву починай! Раз! Ось!
П'ята ранку. Ось так кожного дня починається робочий день в тренувальному таборі 425-го окремого штурмового полку «Скала». Саме сюди прибувають з усіх навчальних центрів мобілізовані бійці і добровольці після проходження базового курсу військової підготовки. І тут починається місячний курс додаткової підготовки штурмовиків «Скали».
Їм дають поступове навантаження, їх підготавлюють фізично, щоб люди були фізично, ну, готові.
Давай, давай, красавчик, давай все. О, слазь первый.
Перший день, пам'ятаю, це в нас була зарядка. Так, це ми вийшли на полігоні, в нас був підйом в 5:30, і нас всіх зібрали, і ми, ну, почали там спочатку бігли, потім робили зарядку. Зарядка мені, до речі, сподобалася. Але на наступний день я пам'ятаю, як мене боліли ноги, <laughs> я робив це через біль. І ось, може, тоді я вже зрозумів, що тут буде, ну, і підготовка, і все це, ну, все серйозно. Це набагато серйозніше, ну, ніж було до цього.
Як вас в навчальному центрі навчали, розкажіть?
Ну як, скажімо так, то есть на навчання там витрачалось времени рівно стільки ж, скільки на всякі підготовчі роботи. Тобто ми окопували палатки, ходили в наряди, тобто половину времени не навчання, а так.
У нас немає на нашому полігоні немає такого, щоб солдат виконував якісь побутові речі. Тобто копав, рубав там чи ще щось. Все, що солдат робить, це він доглядає за собою, в нього постійно навчання. Максимум, що він може зробити, це прийти в стиральну машинку, кинути речі, постирати.
Скільки патронів відстрілює у тебе боєць на підготовці? Один штурмовик за місяць.
Ну, за день, в зависимости опять от заданий.
За день.
Він як може цілий день просто походити і понарізати собі угли, проаналізувати свої ошибки, так може і 200, 300, і 500 патронів постріляти.
500 патронів один солдат.
Ну, не сам. Не, один не 200, скажімо так, 250, двоєчка вони 500 патронів будуть стріляти. Настріли це, ну, це саме головне, щоб вони розуміли, щоб вони розуміли, що це таке, щоб вони чувствували зброю. Не тільки, щоб куди патрон летить, вони смотрять там, і просто стріляють куди-то. Щоб вони не боялися зброї, щоб вони розуміли, що це як їхня права рука, ліва рука.
Оглянуто. Контрольний спуск в направлении цели. Оглянуто. Контрольний спуск в направлении мишени. Да.
З кожного озброєння працюють із кулеметів, навіть якщо воно їм не пригодиться, можливо, в подальшому, але все одно, щоб в них було розуміння, що таке кулемет, що таке одноразовий гранатомет. Всі відкидують бойові гранати, бо часто буває, навіть коли тут відкидають, все одно люди є різні, бояться взяти гранату і з нею відпрацювати.
Бросал гранаты? Значит, кольцо на память. Первая граната. Вперед!
Так, позавчора у нас вже був такий штурм будинків, вже з бойовими патронами, двієчками. Я пам'ятаю, це, да, це було теж класно. Теж треба, ну, бути уважним, щоб не підстрелити свого. Ну, міцно тримати зброю і слідкувати за тим, щоб не сталося біди.
Ось тут, що ми робили, підхід до будинку або підхід до ворожої позиції якомога безпечніше і якомога безпечніше підійти і нанести вогневе ураження противнику.
Під час цього ми використовуємо бойові набої і гранати. Гранати дуже важливий елемент в нашій справі, дуже важливий. Ми на початку навчань з новачками використовуємо страйкбольні гранати для поступового навчання, ну і набування навиків. А потім, коли вже курсант отримує якісь навики, вже починаємо використовувати бойові гранати. І бойові набої. Ну, бойові набої тут одразу використовуємо.
Що відпрацьовуєте на бронетехніці?
В основному це посадка, висадка, евакуація поранених.
Роман, я за тобою! Що?
Під'їзд до певних локацій, да, як правильно висадитись з бронетехніки, як правильно відкотитись і, відповідно, <coughs> з меншими ушкодженнями покинути зону.
І так само погрузка трохи, ну, зробити це швидше, мало евак і ще щось. Затягування теж поранених, ну, надання їм допомоги.
Кожен день на бойову підготовку витрачаються десятки дронів, які збивають штурмовики Скали під час підготовки. Але тільки це є гарантія, що люди будуть впевнено діяти на сучасному полі бою, де дрони в повітрі практично безперервно.
А потім ми навіть постійно працюємо з дронщиками, нас навчають, як, да, реагувати, коли з'являється дрон, що робити, як правильно ховатись, да, як реагувати на, там, якщо він несе скид, да, або вже виконує скид. Навіть тренують з тими ж учбовими гранатами, роблять скиди, коли ми проходимо, наприклад, робимо штурми або проходимо якесь інше навчання, щоб ми вчились правильно реагувати на появу дрона.
Здесь батарею пробили.
Ага. Вот. Одну лопасть отбили, одну лопасть.
Хорошо, давай поехали дальше.
Дальше! Дальше! С твоей стороны! Ну, вали, что ты ждешь? Готов!
Папка работает. Да, он попал, перебил.
Скажи, друже, ви скільки вже на війні?
Я вже минуло 3 роки. 5 березня 2022 року я пішов добровольцем. Але служив не тут, служив в 79-й окремо десантно-штурмовій бригаді. Це Миколаївська.
В яких операціях ви брали участь?
Ну, я взагалі сам навідник міномета і, ну, як, було таке, ми стояли в усиленні піхоти, усилення РВП, ну, по-разному там, в тій бригаді іменно.
Ну, на яких напрямках?
Донецький напрямок, ну, Донецька область. Курахово, Селідово, там, Маяки, там, близько цього, як він, близько Славянська.
Ну, ви так сказали скромно, що ви навідник міномета, а потім виявилось, що ви очолювали штурмову групу. А як так, в який момент ви стали штурмовиком?
Ні, ну, потім я вже просто літом я з 79-ки перевівся в 425-й окремий штурмовий полк.
Ага. А коли, якого року літо?
Минулого року.
А розкажіть, в яких операціях батальйону «Скала» ви брали участь?
Перший вихід це була розвідка боєм, так скажемо. Ну, у нас полягала, задача у нас полягала вообще вдарити по техніці, по колоні техніки. Ну і нам це, слава Богу, вдалося.
Де це було, на якому напрямку?
Це було на Запорізькому напрямку, перший вихід був.
Скільки у вас загалом от, в 24-му році, скільки у вас було бойових операцій?
3.
Три. За яких обставин вас поранили? Що це була за операція?
Це був штурм і зачистка окопів.
В якому районі?
В районі Покровська.
Коли вас поранило, як була організована ваш порятунок і евакуація?
Як було організовано, перших два хлопці прикривали спереді, один прикривав ззаді, один мене тягнув. Мені наклали турнікет на ногу, ну, на плече там це просто бандажом мені замотали, це, затампонували і наклали ізраїльський бандаж. І один мене тягнув, один прикривав ззаді, двоє спереді.
Зараз хлопці пройшли всі БЗВП, вони за кордону були по 7 тижнів, ну, проходимо навчання по нанову. Навчаємо, я навчаю так меду. Перша домедична допомога під обстрілом, в укритті, як надати допомогу пораненому побратиму. Моя місія тут.
Як часто проводяться заняття по тактичній медицині тут на полігоні «Скали»?
Кожного дня. Кожного дня розділяються на групи і кожного дня в них є такмед. От скільки вони тут будуть, місяць, значить кожного дня, місяць ми надаємо їм такмед.
Скажіть, будь ласка, люди, які сюди потрапляють, вони приходять після курсу базової військової підготовки, дехто після мінімум 45 діб, деякі після 90 діб, після кількох навчальних центрів. Як ви оцінюєте рівень підготовки тактичній медицині людей, які потрапляють до «Скали» після навчальних центрів?
Ну, якщо по 10-бальній системі брати, то на троєчку.
Угу.
Дійсно, ну, люди не знають, що таке оклюзійка, от, хоча вони були 45 чи 7 тижнів, хто де. Вони не знають, як правильно робити тампонаду. Ну, нема того, що потрібно їм там. Ну, от зараз стати спитатися, вони не знають, хоча вже ми проводимо шостий день чи п'ятий, коли як, вони більше будуть знати. Хоча деякі щось там підказують, їм показували так. Ну, на троєчку.
Чи зустрічаєте ви, чи ви зустрічали ви от на етапі евакуації тих бійців, кого ви навчали першій допомозі?
Так, так, звичайно. Ми зараз навчаємось, проводимо такмед, вони уїжджають, і я уїжджаю з ними.
Ага.
Мене там один екіпаж нас залишився, один екіпаж переїхав сюди.
Ага.
Я і німий. Німий там, тому що кидають гранати. Вони уїдуть, і ми уїжджаємо.
Ага, тобто ви навчаєте той комплект людей, тих людей, з ким ви і будете воювати.
Так. Вони будуть виходити на виход, ми їх заново перевіряємо їхні аптечки, чи вони нічого звідти не витягнули. Укомплектовуємо турнікетами, гемостатиками, все, що їм там де потрібно, записуємо, і вони уходять на виход. І, не дай Бог, 300-й привозять, ми його зустрічаємо.
По графіку ми спочатку проходимо від того, як до нас боєць попав в наш підрозділ, вдіти його, Показати, розказати, розповісти все ТТХ зброї, яка в нас є на озброєнні, ТТХ, і далі ми починаємо працювати по нашій специфіці. Зачистка окопів, зачистка будівель. Загальний курс підготовки становить 14 днів. Це, що ми даємо їм зразу, а потім ми вже дивимося, на що треба поставити акцент, в залежності від виконання задачі.
Який загальний термін підготовки, який проводять бійці на полігоні полку «Скала»?
Загальний до місяця часу. Місяць часу вони в нас перебувають, і ми так само дивимося, чи їх можна, цих бійців, вже відправляти для виконання бойових задач чи ні. Тому що непідготовленого бійця відправляти, це ні бойову задачу ти не виконаєш, і ми просто втратимо людину.